Ось дракони і персики тут самі топові. Так, хорошо, поки вона не сильно віддачу то дає, я таку нічого не відчуваю. Так, а ну трошечки піднімемо, но тут треба акуратніше. Можемо її пограти до шістнадцяти тисяч. По рекомендаціях чув, що можна. А ну зараз побачимо. А ну. Так, це, це все фігня. Це, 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 це все фігня. Ну, дракон має давати. Так, покрутим, ну, дракон. А, кусається. Так, а ну давай на полтосі зараз. Щось закрий, класне таке, щоб я встявся нафіг. Давай, крути. А, поки слабовато. Ну, я думаю, що вже близенько має бути все так хорошо. сто п'ятдесят. Крутим акуратно. Ану, п'ятдесят шість. Так, так, так. Що б лиш записалося? шістдесят два. Ну давай, ну останній шанс. Бахни. Козліна. Ха-ха. сімдесят п'ять. Так, а ну це скільки? Так, ну, ну це має бути хорошо, чуваки. Ну, коротше, кажу, на цій грі можна грати спокійно. Три косаря сюди на базу. Ну, ось така собі, ніби нічим не примітна гра. Коротше, показую її. Ну, цей Triple Dragons дуже класна гра. Вона не примітна, але дуже класно дає. Тому, друзі, рекомендую. Всіх обняв, всіх поцілував. Поспішаємо забирати супербонус і пишіть в коменти, яку гру хочете наступну побачити.